Я буду жити в мирній Україні і хочу, щоб вона була могутня і процвітала, а допомагати нам буде техніка. Вітаю. Я фермер і потребую твоєї допомоги. Мені важко обходити великі поля пішки, щоб їх обстежити, а мої рослини потребують допомоги. Чи можеш ти і твоя техніка мені допомогти? Так. Скажи, а що таке дрон? Це літальний апарат без пілота. З нам на маленький літачок, який може бачити з нами та знімати відео. Якщо немає пілота, хто ж ним керує? А керує ним оператор дронів за допомогою пульта. Що потрібно знати, щоб керувати дроном? Потрібно багато навчатися, щоб розуміти, як він працює. Мати швидку реакцію. Вміть користуватися комп'ютером для перегляду знятих відео. Чи може дрон поливати рослини або розпилювати ліки від шкідників? Це дуже зручно і швидко, бо не треба ходити по полю пішки. Я бачу, це дуже цікава та корисна професія. Я буду дуже вдячний тобі за допомогу.